Нещодавно в нас трапилася трагедія. У нас був вибух дуже близько від мого будинку. Я сама була вдома, це було дуже страшно.
Ми за десять хвилин буквально виїхали на дачу. І нам позвонила сусідка, прильот, каже, у ваш, у ваш дом похоже. Ну, ми вернулися, довго ми не могли попасти до свого будинку. Видовище було, звісно, страшне. І біля будинку, і в під'їзді.
Посипалися вікна і вирвало балкон від потолка, просто його відірвало. Я, ну, він висів, я думала, що він випаде на людей. Звісно, думала, що прилетіло в будинок.
Скрізь стекла вибиті вікна, штори були намотані на люстри, пошкоджені вхідні двері на балкон і на лоджію.
Це був приліт ракети російської. Дуже було гучно, дуже було страшно, не передати словами. В мене є собака, з якою ми якраз в той момент збиралися йти гуляти. Вона злякалася, просто вистрибнула мені майже не на голову. Ну, за тварин переживаєш, звісно, як за людей.
Після страшної трагедії, яка трапилася в нашій полтавській громаді, понад сорок будинків постраждали. Це сотні людей, які сьогодні потребують допомоги.
На даний час частково восстановив усе за свої кошти. Металопластик ми поставили, постеклив балкон, тому що його теж частково вирвало.
Я зателефонувала своїм зятям, хлопці затягли балкон один всередину, забили вікна оці, що повисипалися, плівкою.
Ми надзвичайно вдячні гуманітарній організації HELP, яка проявила підтримку для нашої, для наших мешканців, для нашої громади. І сьогодні у нас відбувається безпосередньо реєстрація на виплату грошової допомоги тим, хто постраждав під час атаки російських ракет в місті Полтаві.
Нас зареєстрували на фінансову допомогу.
Ця грошова допомога піде на, ну, я думаю, що не на стекла, які повинні ми вставити, а міняти балкони треба всі, один і другий, які постраждали.
Це воно дуже доречно самому, це нереально, щоб зробити, восстановити оці всі пошкодження за свої кошти. Так що ми дуже вдячні і міській владі, і в частності гуманітарній організації, яка допомагає.
Ви знаєте, в мене мрія, я не знаю, як її описати, в мене двоє дітей, внуки, і, і щоб вони були здорові, щоб вони росли в, в мирній країні. Просто це жахливо це переносити.
Це мрія кожного, я думаю, українця. Ну, а для всієї країни, щоб розвивалося, щоб люди в ній були щасливими.